Колектив установи вирішив по можливості допомагати Марії та її синочку. Спілкуючись з нами, мама Ілюші розповіла про своє здивування після того, як їй зателефонували з виправної колонії.
Вот, конечно же, не ожидала, что позвонят мне. Была удивлена. Сначала как-то так вот настороженно, так как у нас был такой случай, как бы и мошенники своровали прямо с карточки Приватбанка. Не ожидала, честно, но была удивлена.
Марія Ярошенко розповіла про хворобу дитини, про діагноз, який нещодавно поставили у Німеччині, де вони проходили обстеження. Кошти на яке збирали всім миром, не стояли осторонь і коростенці. Розповіла Марія і про експериментальне лікування хвороби Канавана, яке можливе лише в Америці і на яке потрібно приблизно 50 тисяч доларів.
Узнала я от такой же вот мамы, у которой девочка точно с таким же диагнозом, я с ней пообщалась, вот именно приблизительно эту сумму узнала, все, вот какие там, какие у них сдвиги, да, какое у них улучшение, что. Вот она как бы сказала, что единственное, что есть, это то, что остановили деградацию мозга, то есть девочка даже стала улыбаться, она не улыбалась абсолютно. Ну, вот, так что это того стоит, потому что пока, ну, естественно, оно называется экспериментальным, пока это все усовершенствует это лекарство, пройдет время, но то, что остановили уже отмирание клеток, то это уже огромный плюс. А там мы дождемся, дай бог, все будет нормально, да, Илюш?
Марія Ярошенко не сидить, склавши руки. У магазинах, аптеках вона розставила скриньки по збору коштів для Ілюші, адже переконана, посмішка сина варта того, щоб за його життя боротися. А ми поцікавились у Ігоря Юревича, звідки дізнались про родину і кому спала думка допомогти.
Це ініціатива наших співробітників, які вирішили взяти шефство над однією сім'єю нашого міста, яка потребує допомоги. Сім'я була вибрана за допомогою служби сім'ї і молоді. На сьогодні це була у нас ознайомча зустріч. На майбутнє ми плануємо все більше відвідати цю сім'ю і допомагати фінансами. Наші співробітники виявили бажання купувати іграшки для цієї сім'ї, купувати речі першої необхідності. В тому числі ми спілкувалися з представниками Овруцько-Коростенської єпархії, які також вирішили підключитись. Інформація про допомогу буде розповсюджена в наших відомчих газетах і також серед співробітників нашої системи взагалі по всій Україні.
Якщо і ви хочете допомогти маленькому Ілюші, телефони для зв'язку 093 765 38 53 або 098 908 05 51. Стан здоров'я дитини потребує термінового лікування.